Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так.
Добре, я вас теж чую, декого бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на наших слуханнях?
Так, Наталя Німець, представник суб'єкта господарювання.
Добре. Чи є у нас представники громадськості на слуханнях? Я бачу, що в нас ще підключений учасник, який підписаний Анастасія Бакалова. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на цих слуханнях.
Добрий день, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля від компанії ТОВ ен це «Екологія».
Дякую. Поки що ми не спостерігаємо підключення громадськості до наших слухань, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до слухань. О дванадцятій п'ятнадцять розпочнемо наші слухання.
Ще раз доброго дня, учасники громадських слухань. Уже дванадцята п'ятнадцять. Ми дали можливість приєднатися всім бажаючим бути присутніми на цих слуханнях. Тож давайте будемо їх розпочинати.
Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Медведівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер двадцять три шістдесят дев'ять від першого лютого дві тисячі першого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини. Мене звати Грицак Олена, я представник уповноваженого центрального органу та буду е, головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. Так, з двадцять дев'ятого, так, тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури е, оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на дванадцяту вісімнадцять я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає, тому зараз, станом на дванадцяту дев'ятнадцять, я попрошу ще раз наших учасників громадських слухань під запис на відео представитись, кого ви представляєте на цих слуханнях. Я буду називати вас по черзі так, як я вас бачу в переліку учасників, а ви будете представлятися. Будь ласка, пані Анастасія Бакалова.
Анастасія Бакалова, розробник з оцінки впливу на звіту з оцінки впливу на довкілля від компанії ТОВ ен це «Екологія».
Будь ласка, пані Наталія Німець.
Наталія Німець, е, представник суб'єкта господарювання У Г В.
Дякую. Дякую. Отже, станом на дванадцяту дев'ятнадцять я фіксую, що у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори даних слухань, та двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом, як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Медведівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер двадцять три шістдесят дев'ять від першого лютого дві тисячі першого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.